Це що за список, Шиллер?
Правильно, не Шиллер, а Шиндлер. Це я записую все, що ти маєш купити в Тернополі.
Ого, а чого так багато?
Це тільки зміст. Список ось.
О, Танька, так то спочатку треба дорогу нормально в село зробити.
Володька, при чому тут дорога?
Як при чому дорога? Бо по тих болотах фура, яка ото все вестиме, просто не доїде. Як казав Танька, директор нашої школи, дивлячись на список нашого 9 класу, треба викидати половину цієї всієї шушери.
Володька, тут тільки найнеобхідніші речі, без яких не можна прожити.
Точно?
Угу.
Ну щось я тут не бачу, Танька, кисню, води і сонячного проміння. Зато тут є, о, попрошу, енергозберігаючі лампочки. Ха!
Володька, вони реально економлять електроенергію.
Реально економлять електроенергію, Танька, свічки тернопільської фабрики, але їх теж треба купувати.
Так.
Корм для свині? Чи маєш що в голові, Танька? Корм для свині, не позор мене.
Володька, свиня теж деколи хоче нормально поїсти, не тільки ти.
Та?
Так.
А для чого купувати корм для корму? Ручка до лопати?
Угу.
А ти звідки знаєш, що треба ручку до лопати?
Так я її вчора об тебе зламала.
А, точно. Червона риба? Танька, ти знаєш, скільки коштує червона риба?
Вона дуже корисна і смачна.
Танька, я краще зловлю пару краснопьорок, трохи їх присоромлю, і буде та сама червона риба. Тільки набагато дешевша. Картопля? Танька, то що, камінь в мій город?
Ага, бо крім каміння в твоєму городі більше нічого нема. Так що допиши. Морква і цибуля.
Танька, мені буде соромно то все купляти на базарі.
То пошлеш красну пьорку.
Так, Танька, я з оцього всього нічого купувати не буду, бо, по-перше, в мене нема грошей.
А по-друге?
А по-друге, нема ні копійки.
Володька, то що, знов салюти в клубі пускають?
Ага, салюти. Лампочка в коридорі згоріла.
Вона маєш.
Блін.
Що таке?
Що таке? Що таке?
Що таке?
Що таке?
Що таке?
Що таке? Сусід почав лампочки клеєм мазати. Що таке?
Бач, а купив би енергозберігаючі. Ти головне, коли тепер позіхаєш, не прикривай рот рукою.
Я нічого, зараз візьму ацетон, клей змию.
Ацетон, до речі, теж в цьому списку.
Списку, списку. Замок на двері? Танька, для чого нам замок на двері? У нас тут по подвір'ї бігає Рембо, кури, корова, свині.
Так від них і треба цей замок. Я замахалася їх кожного ранку виганяти з хати.
Добре, добре. Дописуй той свій список, але ще допиши вертольотик на пульті.
Володька, ніяких вертольотиків!
Танька, не повторюй фрази моєї мами на Новий рік.
Просто я цей список писала своїм олівцем для губ, який закінчився, а ручка в цьому списку. Тому купиш ручку і допишеш олівець для губ.
І вертольотики. Хе-хе.
Чекай, але ж ти казав, що в тебе нема грошей.
Ну, та є в мене одна заначка на чорний день.
Володька, не називай день народження моєї мами чорним днем.
Добре, добре, що ти починаєш? Все, я пішов. А куди? А ну пішов! Рембо! Відчепився! Відчепився, я сказав, пішов, пішов, пішов!
Так і знала, що щось забула. Намордник для Рем. І для Володьки.